Добрий ранок, шановні глядачі, хто вже встигає під'єднуватися. Вітаємо вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Давайте зараз буквально перевіряємо, чи все добре, чи нас добре видно і чи якість звуку нормальна. І почнемо проводити наш сьогоднішній прямий ефір. Чекаємо буквально 30 секунд, хвилинку, і будемо починати говорити на дуже цікаву тему. Так, бачу, що вже з'являються наші глядачі. Поставте, будь ласка, плюсик або напишіть щось нам в коментарях, щоб ми розуміли, що нас добре видно і ви нас добре чуєте. Так, кількість глядачів все більше і більше зростає. Отож, хто нас дивиться вперше, давайте знайомитись. Мене звати Тетяна Голиця, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. І в нас сьогодні вівторок, тому ми в черговий раз будемо проводити прямий ефір на тему, актуальну тему в сфері пенсійного забезпечення. Сьогодні, якщо у вас за результатами перегляду даного відео виникнуть якісь питання, ви можете їх залишити у коментарях під даним відео. Так само ви можете нам написати за посиланнями, які будуть в описі під даним відео. І ми обов'язково розберемо ці всі питання на наступному прямому ефірі, який відбудеться в четвер, де ми будемо відповідати на ваші питання. Отож, пишіть, проявляйте свою активність і, відповідно, цікавтеся тими питаннями, які вас турбують на сьогоднішній день. Відповідно, сьогодні, так, теж хто нас дивиться вперше, хочу нагадати, що ми маємо сторінку на YouTube-каналі, Facebook-сторінку, а також у нас є сторінка в Telegram-каналі. Всі посилання на дані сторінки, вони будуть в описі під даним відео, тому хто ще не підписаний, не слідкує за новинами в сфері пенсійного забезпечення, просимо підписатися, щоб першими дізнаватися всі актуальні новини, зміни в законодавстві, в судовій практиці і знати свої права і за необхідності знати, як діяти, щоб їх захистити і відновити справедливість в першу чергу на отримання пенсії або на перерахунок пенсії. Так, поїхали до сьогоднішньої теми. У нас сьогодні досить цікава тема з приводу ідентифікації пенсіонерів. І, як ви вже знаєте, деякі категорії українських пенсіонерів мають пройти ідентифікацію, щоб не втратити пенсійні виплати. Тому, відповідно, ми сьогодні і поговоримо про те, кому і як потрібно пройти ідентифікацію для отримання пенсії, адже чим ближче до кінця року, тим більше пенсіонерів звертаються до нас із такими питаннями.
Перш за все, варто сказати, що таке фізична ідентифікація. Це в першу чергу процедура встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі перевірених документів, щоб можна було пересвідчитися, що особа жива і саме вона отримує пенсію. Взагалі поняття з приводу проведення фізичної ідентифікації, воно набуло такої поширеності з моменту, коли у нас почалося фактично в 2014 році захоплення наших територій Російською Федерацією. На той момент саме потрібно було проходити ідентифікацію для осіб внутрішньо переміщених, які саме проживали на непідконтрольній Україні території, але починаючи так, якби з 24-го року це поняття воно ще більшої актуальності набуло, і ми вже в 25-му році, вже половина 25-го року пройшла, і хочу сказати, що в цьому році також ми маємо певні зміни в сфері проведення фізичної ідентифікації, тому що в лютому 2025 року Кабінет міністрів України своєю постановою він визначив порядок виплати пенсій та страхових виплат особам, які, по-перше, тимчасово проживають за межами України, проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, а також які виїхали з тимчасово окупованих Російською Федерацією територій та проживають на підконтрольній території України. Зокрема, порядком, який є затверджений Кабінетом міністрів, передбачено, що одержувачам, які тимчасово проживають за межами України, і тим, які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, виплата пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, а також страхових виплат, вона здійснюється за умови проходження особою фізичної ідентифікації до 31 грудня кожного календарного року. Давайте ми зупинимося також коротко, що мається на увазі особи, які тимчасово проживають за межами України. Це, зокрема, громадяни України, які перебувають за межами України не менше, ніж 183 дні, включаючи дні від'їзду та приїзду протягом календарного року, або ж це громадяни, які отримали тимчасовий захист або статус біженця за межами України у зв'язку із агресією РФ проти України і не оформляли документів для постійного проживання за кордоном. Що стосується осіб, які виїхали з тимчасово окупованих Російською Федерацією території України та проживають на підконтрольній Україні території, то це громадяни України, які відповідно з метою уникнення негативних наслідків тимчасової окупації виїхали із тимчасово окупованих РФ територій України, які включені до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або ж знову ж таки, які на сьогодні є тимчасово окупованими Російською Федерацією і для яких не визначена дата завершення тимчасової окупації та які, відповідно, проживають на підконтрольній території України. Взагалі, фізична ідентифікація як процедура, вона здійснюється органами Пенсійного фонду України або ж на сьогодні установою уповноваженого банку, в якій особа отримує пенсію або щорічне грошове утримання, або страхові виплати. І дуже часто до нас звертаються пенсіонери з питаннями, як же ж пройти фізичну ідентифікацію, щоб не втратити право на отримання пенсії. Отож, є декілька способів, як пройти можна фізичну ідентифікацію, і зараз я коротко зупинюся на кожному з них. Перший спосіб – це онлайн можна пройти через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Що потрібно для цього зробити? Для цього потрібно авторизуватися в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис», який можна створити в застосунку «Дія». Тобто, якщо громадянин перебуває за кордоном або ж на території України і не має бажання або не має змоги, можливості так, відвідати безпосередньо пенсійний фонд або ж установу банку, в якому отримає пенсію, то таку ідентифікацію він може пройти онлайн, але для цього потрібно завантажити застосунок «Дія» і в подальшому авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду України в особистому кабінеті. Другий варіант – це за допомогою відеоконференц-зв'язку. Тобто потрібно подати заяву на ідентифікацію у режимі відеоконференцію, і подати цю заяву можна через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, заповнивши відповідний електронний бланк. Він, зокрема, якщо ви зайдете, ідентифікуєтеся теж у своєму особистому електронному кабінеті на веб-порталі послуг електронних пенсійного фонду, то там є також можливість подати заяву на ідентифікацію у режимі відеоконференції. Або ж, якщо такої можливості немає саме через електронний цифровий підпис, то можна також таку заявку подати через контакт-центр Пенсійного фонду України, і потрібно просто зателефонувати за номерами телефонів, їх можна знайти в мережі інтернет, я також можу озвучити. Це номер телефону 0800 503 753, 044 281 08 70 або 044 281 08 71. І, відповідно, подавши таку заявку у визначені дату та час за попередньо поданою заявою одержувача пенсії, можна пройти ідентифікацію під час сеансу відеоконференц-зв'язку з працівником Пенсійного фонду України, і в процесі цього відеоконференц-зв'язку вам потрібно буде пред'явити паспорт або інший документ, який буде посвідчувати особу одержувача, та відповісти на ті питання, які буде ставити працівник Пенсійного фонду. Ось це був другий спосіб пройти фізичну ідентифікацію. Третій спосіб, якщо людина перебуває за кордоном, не має можливості саме подати заяву через відео, пройти ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку або ж, зокрема, пройти ідентифікацію онлайн, підписавши необхідні документи через застосунок «Дія підпис» за допомогою електронного цифрового підпису «Дія», то можна пройти через закордонні дипломатичні установи України. Тобто, якщо людина перебуває за кордоном, то тимчасово там проживає, вона може звернутися до консульства або посольства України, які видають документ про підтвердження перебування особи в живих. І в даному випадку саме документ, який посвідчує факт, що фізична особа є живою, разом із письмовою заявою особи про продовження виплати пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, або страхових виплат, яка складена в довільній формі, тобто немає ніякого затвердженого зразку цієї заяви, вона може бути надіслана і надсилається, так, якщо людина бажає пройти цю фізичну ідентифікацію, рекомендованим поштовим відправленням або ж поштовим відправленням з оголошеною цінністю територіальному органу Пенсійного фонду України за місцем перебування на обліку отримувача пенсії. Відповідно, заява про продовження виплати пенсії страхових виплат, вона разом із сканованою копією документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою, яка відповідає оригіналу документа і придатна для сприйняття її змісту, тобто повинна містити чітке зображення повного складу тексту документів, його реквізитів, вона також може бути подана через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України із використанням кваліфікованого електронного підпису. І в даному випадку можна або ж відправити поштою, якщо є можливість подати через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, то це можна зробити через веб-портал, але для цього потрібно відсканувати кольорову ось цей документ про підтвердження того, що одержувач виплат є живою особою, відповідно, що засвідчено уповноваженою особою консульської установи України або ж в посольстві. І четвертий спосіб, найбільш простий спосіб, і саме він виключно для тих, хто має можливість з'явитися до сервісного центру пенсійного фонду або ж до банківської установи, де людина отримує пенсію. Отож, відповідно, потрібно просто звернутися на підконтрольній Україні території до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від того пенсійного фонду, де на обліку перебуває пенсіонер. Тобто ви можете на обліку бути в Чернігівській області, або ж там в Сумській області, чи в Луганській, Донецькій області, а звернутися до будь-якого сервісного центру, наприклад, там в Івано-Франківській області, в Черкаській області, в Закарпатській області і так далі, там, де ви фактично перебуваєте. І, відповідно, пред'явити на прийомі працівнику пенсійного фонду документ, який посвідчує вашу особу, і пройти ідентифікацію. Це найпростіший, але для тих, хто має можливість з'явитися до пенсійного фонду особисто. І так само можна пройти ідентифікацію через установу банку, це також потрібно фізично з'явитися до банку, в якому ви отримаєте пенсію, і банк за допомогою певних процедур, які встановлені, так, в електронній формі вони надішлють Пенсійному фонду України інформацію про вас як про одержувача, про те, що ви пройшли фізичну ідентифікацію, надішлють також інформацію щодо дати її проведення, і це також надасть змогу Пенсійному фонду не припиняти вам виплату ваших пенсійних виплат або щомісячного довічного грошового утримання, або ж інших страхових виплат.
Тут також варто звернути увагу на те, що можливості доручити там вашому знайомому, родичу, представнику за довіреністю пройти ідентифікацію замість вас, тобто замість одержувача пенсії, страхових виплат або щомісячного довічного грошового утримання, порядок не передбачає. Виключно особисто пенсіонер може пройти таку фізичну ідентифікацію. Як ви вже зрозуміли, найбільш складна ідентифікація пенсіонерів саме для тих, хто тимчасово перебуває на окупованих територіях, і тому що не всі, на жаль, пенсіонери, вони мають належні технічні засоби, не мають змогу так, якби там завантажити додаток, наприклад, Дія, так, застосунок Дія, так само не мають можливості зареєструвати особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду і пройти так звану ідентифікацію. Але цей порядок, на жаль, він не містить жодних виключень щодо проходження фізичної ідентифікації для осіб, які проживають на тимчасово окупованій території. І тому якби це є продовженням того, що у разі відсутності у територіальних органах Пенсійного фонду України інформації про проходження одержувачами фізичної ідентифікації до 31 грудня календарного року, то саме одержувачами, які ж або тимчасово проживають за межами України, або які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, то з 1 січня наступного за календарним роком, у якому особа зобов'язана пройти ідентифікацію, виплата пенсії вона припиняється. Так само, відповідно, у разі, якщо до пенсійного фонду надходять від установ, банківських установ, де людина отримає пенсію, про те, що протягом 6 місяців не було ніяких видаткових операцій по рахунку одержувача виплат, які проживають на тимчасово окупованих територіях Російською Федерацією, і за умови, якщо протягом року вони не пройшли цю фізичну ідентифікацію, то також виплата пенсії припиняється. Що ж робити у випадку, якщо не було можливості пройти цю фізичну ідентифікацію до кінця року, і чи буде можливість в подальшому отримувати пенсію, які дії потрібно зробити для того, щоб поновити виплату пенсії, яка була призупинена у зв'язку з непроходженням фізичної ідентифікації. Є певна процедура, можливе поновлення виплати пенсії.
І це поновлення, воно здійснюється за рішенням територіального органу Пенсійного фонду України після проходження фізичної ідентифікації протягом року з дати припинення виплати. Тобто ви, знову ж таки, звертаєтеся в один із способів для того, щоб пройти фізичну ідентифікацію до територіального органу пенсійного фонду або до установи банку, проходите цю ідентифікацію, пишете заяву про поновлення вам виплати пенсії щомісячного довічного грошового утримання або ж інших страхових виплат. І в даному випадку пенсійний фонд, територіальний орган пенсійного фонду своїм рішенням, яке він ухвалює протягом 10 днів після з'ясування обставин і за наявності умов для відновлення виплати, він приймає рішення про поновлення виплати пенсії одержувачу, виплата якому була припинена. Так само хочу звернути увагу, що одержувачі, які тимчасово проживають за межами України, або ж вони отримали тимчасовий захист або статус біженця, заяву про виплату пенсії можна подати також поштовим зв'язком, тобто надіслати рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю територіальному органу пенсійного фонду за місцем перебування одержувача виплати на обліку. Тут також варто зупинитися на тому, що ж буде із тими коштами, чи взагалі вони підлягають нарахуванню за минулий період, коли людина не пройшла цю ідентифікацію, виплата їй пенсії була призупинена, що буде з тими коштами. Законодавство передбачає, що нараховані суми пенсії, на виплату яких пенсіонер мав право, але не отримав своєчасно із власної вини, виплачуються за минулий час, але не більше ніж за 3 роки до дня звернення за отриманням пенсії. І також є певний момент з приводу виплати цієї пенсії, що в такому випадку частина суми недоотриманої пенсії, але не більш ніж за 12 місяців, виплачується одночасно, тобто за один раз, а решта суми за інші 2 роки, умовно кажучи, або ж там менше, ніж 2 роки, в кого як, так, виплачується щомісяця рівними частинами, які не перевищують місячного розміру пенсії. Так само нараховані суми пенсії, які не отримані пенсіонером із вини органу, який призначає і виплачує пенсію, тобто якщо вам пенсія не виплачувалася із вини пенсійного фонду, то нараховані, так, якби ці суми, які за минулий час, вони виплачуються без обмеження будь-яким строком із нарахуванням навіть компенсації за втрату частини доходів. На практиці, звичайно, я вам скажу, що Пенсійний фонд не виплачує ніякі компенсації за втрату частини доходів, і взагалі в більшості випадків пенсійний фонд майже ніколи не визнає свою вину у неотриманні, невиплаті, точніше, пенсіонеру своєї пенсії, і у більшості випадків, так, ми можемо сказати, мабуть, що це 99% випадків для того, щоб поновити виплату пенсії, зокрема, от за минулий час, щоб її нарахувати, перерахувати, то зазвичай доводиться звертатися до суду. Так, що робити, якщо були якісь неточності у ваших документах, недостовірні дані були надані пенсійному фонду, помилки і так далі, то законодавство також передбачає, що у разі виявлення недостовірних даних у документах і відомостях, на підставі яких було встановлено або ж здійснюється виплата пенсії рішенням територіального органу, розмір підстави для виплати пенсії, вони можуть бути переглянуті з урахуванням таких даних, які містять помилки. Тобто, умовно кажучи, якщо там людина відправляє документи і чогось не додає, відповідно, неправильно відправила і тому подібне, якісь повідомила недостовірні дані, то це може бути підставою для того, що пенсійний фонд перегляне саме право на отримання пенсії і припинить його виплату, зокрема, до моменту, поки не будуть усунені порушення або помилки, які були допущені в документах. І я тут з приводу фізичної ідентифікації, якщо коротко, розповіла, тобто обов'язково для категорій громадян України, яких я назвала, обов'язково до 31 грудня потрібно пройти фізичну ідентифікацію в один із способів, який я назвала. Без проходження такої процедури, пам'ятайте, не забувайте, що виплата вам пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, або ж інших страхових виплат, на які ви маєте право, воно буде припинене в автоматичному порядку і потім доведеться займатися поновленням виплати пенсії. Це одна із вимог, які передбачає чинне законодавство. І ще одна умова виплати пенсій – це на сьогодні є повідомлення про неотримання виплат пенсійних від Російської Федерації.
Порядок передбачає, що особам, які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України або які виїхали на підконтрольну Україні території з тимчасово окупованих Російською Федерацією територій України, виплата пенсій або ж щомісячного довічного грошового утримання та інших страхових виплат проводиться лише за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. І фактично порядок передбачає, що у разі відсутності обміну інформацією між органами пенсійного забезпечення України та Російської Федерації неодержання пенсії саме підтверджується повідомленням про це органу пенсійного фонду в заяві особи про призначення, поновлення та продовження виплати пенсії, щомісячного довічного грошового утримання або ж інших страхових виплат. Тобто, коли ви подаєте заяву на призначення, поновлення або ж продовження виплати вам пенсії і відноситеся до осіб, які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України або які виїхали на підконтрольну територію з тимчасово окупованих Російською Федерацією територій України, то вам потрібно у такій заяві обов'язково підтвердити власно, так, якби власним підписом засвідчити про те, що ви не отримаєте будь-яких виплат пенсій або ж страхових виплат від Російської Федерації. Цього буде достатньо для того, щоб пенсійний фонд виплачував вам пенсію, тому що наразі обмін інформацією між Україною та Росією він не відбувається жодної у зв'язку із подіями, які відбуваються, так, на території України. Тому є така можливість особистою заявою засвідчити факт неотримання коштів від Російської Федерації. Ось такі умови на сьогоднішній день щодо отримання пенсійних виплат, що робити, щоб вони не були призупинені. Отож, коротко я вам надала інформацію, я сподіваюся, що вона була корисна. Якщо в процесі перегляду даного відео у вас виникли якісь додаткові питання або ви зіштовхнулися із труднощами у, зокрема, проведенні такої ідентифікації, не знаєте, як робити, як діяти далі, так, який порядок дій, і ще раз, знову ж таки, то Ви можете написати нам, зателефонувати нам. Всі контактні номери є в описі під даним відео. Якщо інформація, яка була сьогодні надана вам в цьому відео, була для вас корисною, то ми будемо вам вдячні за ваші лайки, активності. Також ми будемо вдячні вам за підписку на наші саме сторінки у Фейсбуці, на YouTube-каналі, а також Телеграм-сторінку. І нагадую, що у нас в четвер буде ефір, який буде присвячений відповідям на ваші питання, отож активно їх задавайте, щоб було якомога цікавіше, будемо говорити і відповідати, розбиратися у ваших питаннях. І на сьогодні я бажаю всім гарного дня, тихого, мирного, саме головне, і продуктивного. Тому ідемо жити це життя і зустрінемося в цей четвер. Тому до зустрічі! З вами була адвокат Тетяна Голиця. На все добре!